Знаєте, любі українці, дивлюся на це, блядь, жахіття, що з нами твориться, з нашою країною. Мені хочеться блядь, плакати. Я себе питаю, за що я воював 22 другий, 23 рік, але там же ж ще близько не було тієї корупції, яка зараз. А зараз ти дивишся і ти берешся за голову. Мені дуже соромно, що наша влада довела країну до такого рівня. Зараз мотивації в людей нема. Не воювати, не воювати. Я не знаю, до чого ми прийдемо, але воно на кордоні з Дніпропетровською областю і ситуація погіршується. Вже стела. Вже на стелу поціпили антидронову сітку, любі українці. Тому я всім вам бажаю вижити в цій війні, зберегти своїх близьких і додивитися. Іне цієї війни, як воно буде для нас, для українців, слава Україні.